Здравствуйте, дорогі малята. Тітонька сова і домовичок не слуха раді зустрічі з вами. Здрастуйте. Не слуха, що з тобою? Засмучений ти якийсь? Тітонько сова, зуб у мене болить. Це погано. А у мене саме про це сьогодні казка називається Ведмедик Ласунчик. Із задоволенням послухаю, може, і зуб перестане боліти. Ну ні, від цього біль не пройде. Зате казочка тобі підкаже, що треба робити, щоб зуби не боліли. Отже, в одному дрімучому лісі жив ведмедик на ім'я Ех, з мамою ведмедицею вони мешкали в теплому, затишному барлогу. Щодня мама вирушала на полювання. А синові наказувала далеко від барлогу не відходити. Але ведмедикові нудно було цілий день самому гратися. І от коли мама зникала за деревами, їх вирушав до сусідів. Спочатку він ішов до тітоньки тоньки лісиці, вона завжди радо зустрічала ведмедика Иха і пригощала його цукеркою. Потім ведмедик прямував до дядечка Вовка. Котрий теж давав йому цукерку. Потім їх заходив до дідуся єнота, бабусі білки і до свого друга Зайченятка. і всюди отримував по цукерці. Я теж люблю, коли мене пригощають цукерками. Еге ж, от і ведмедик любив. Потім він сідав під деревом на узлісі і з'їдав усі свої цукерки. Але одного дня, коли він доїв останню цукерку, у ведмедика Іха заболів зуб. Біль був таким нестерпним, що він аж заплакав. І саме в цей час повернулася мама ведмедиця. Чого ти плачеш? запитала вона Іха. Тебе хтось образив? «Ні!» – крізь сльози відповів ведмедик. У мене болить зуб. Що ж, бо швиденько ходімо до лікаря, захвилювалася мама. Боюсь! захникав їх. Але мама ведмедиця не стала слухати капризи сильне і відвела його до лісового лікаря дятла. І що нас непокоїть? спитав дятел, надягаючи великі окуляри. Суп. пошепки відповів їх. Мудрий дятел крізь окуляри подивився в рот ведмедикові і промовив. Так, усе зрозуміло. Хтось їсть багато цукерок і не любить чистити зуби. Іху стало соромно, бо він і справді їв багато солодощів і забував інколи чистити зуби. Дятил винького ведмедикові зуб, і це було зовсім не боляче, адже дятел дуже хороший лікар. На прощання він подарував іху зелененьку зубну щітку і зубну пасту. А потім сказав, щоб зуби не боліли, ти повинен чистити їх двічі на день вранці, як прокинешся, і ввечері перед сном. А ще після кожної їжі треба полоскати рота водою. Та й цукерок їж поменше. Зубки не люблять солодкого. Вони ображаються і починають боліти. Ти все зрозумів їх. Так, я лікар, велике вам спасибі! Відтоді ведмедиких регулярно чистить зуби і їсть тільки по одній цукерці в день. Я все зрозумів. Буду теж чистити зуби двічі на день і менше їсти цукерок. Та спочатку не слухо сходи до лікаря і вилікуй той зуб, що болить. Гаразд, до побачення, малята. До нових зустрічей, хлопчики і дівчатка. Не забувайте чистити зубки.